Видання The Wall Street Journal пише, що в Україні розбився один з винищувачів F шістнадцять. За інформацією видання, інцидент стався в понеділок, двадцять шостого серпня, під час масованої російської атаки. При цьому літак не був збитий. Газета припускає, що, ймовірно, це була помилка пілота. Тим часом повітряне командування «Захід» повідомило, що двадцять шостого серпня загинув льотчик Олексій Месь, який перед цим знищив три ракети та дрон під час масштабної атаки росіян. Наказом головнокомандувача Зе Ес У підполковнику Олексію Месю присвоєно військове звання полковник посмертно. Олексій врятував українців від смертоносних російських ракет, на жаль, ціною власного життя. А інформації щодо винищувача F шістнадцять немає. Далі. Сирський оцінив ситуацію на Покровському напрямку. Російські війська всього за кілька днів зуміли взяти важливий опорний пункт Зе Ес У, який за десять кілометрів на південний схід від Покровська, і тепер можуть наступати далі на сам райцентр. У Покровську та Мирнограді вже кілька днів трива-, трив-, триває евакуація населення. Сирський повідомив, що працював декілька днів поспіль у бригадах, які ведуть оборону на Покровському напрямку, де на цей час склалася найбільш складна ситуація. За його словами, бої носять виключно жорсткий характер. Ворог кидає в бій все, що може рухатись і наступати, намагаючись прорвати оборону Збройних сил. У таких умовах головна задача – це посилити оборону військових, забезпечити боєприпасами та іншими матеріально-технічними засобами, додав головнокомандувач. Також Зеленський повідомив, що провів дві важливі наради з військовим командуванням. Перша щодо фронту, детально по кожному напрямку, найбільше уваги приділяли Покровську і Торецьку, а також забезпеченням наших бригад і конкретні оборонні дії. Окремо обговорили операцію в Курській області. Деталі щодо другої наради, за словами президента, вони закриті. Єдине, що було зазначено, це вдячність розробникам і виробникам далекобійної зброї. Ну, можливо, мова йшла про виробництво зброї. До речі, літаки F шістнадцять, які були передані в Україну, а та чи можуть а їх використовувати для ударів по Росії? І Україна може завдавати удари по території Росії за допомогою переданих Нідерландами винищувачами F шістнадцять, але не по цивільних об'єктах, так заявив командувач Збройних сил країни Онно Єхельсман. А ми не вводили жодних обмежень на використання та дальність дії F шістнадцять за умови дотриманням законів війни, зазначив він. Наприклад, наразі Збройні сили України можуть використовувати літаки в Курській області. До речі, Американський інститут вивчення війни повідомляє, що просування Зе Ес У в Курській області сповільнилося. Зараз українські сили намагаються закріпитися та утримати райони, які нещодавно взяли під контроль. Збройні сили України досягли значного успіху на території Курської області Російської Федерації, взявши в оточення російські підрозділи. Згідно з інформацією, наданою, до речі, німецьким виданням Bild, українські війська днями зайняли стратегічно важливе село Красно-Октябрьське, яке розташоване на березі річки Сейм. А завдяки цьому Зе Ес У вдалося повністю закрити східний кордон утвореного котла, де опинилися приблизно три тисячі російських солдатів. Цей котел має природні та географічні межі, що значно ускладнює ситуацію для оточених російських підрозділів. Зокрема, з півдня та заходу котел заблокований українсько-російським державним кордоном, а з півночі річкою Сейм, що позбавлює російські війська можливості відступу та забезпеченням ресурсів. Загалом ситуація на полі бою залишається напруженою, і розвиток подій в Курській області може суттєво вплинути на загальний хід війни, де близько ста вже населених пунктів регіону Курської області перебувають під повним контролем Збройних сил України. А далі давайте поговоримо про те, чому Росія перемістила дев'яносто відсотків своїх літаків. Видання The Wall Street Journal пише із посиланням на нові дані розвідки С Ш А, що з тих пір, як Україна почала отримувати ракети «Атакамс», Росія перемістила дев'яносто відсотків своїх літаків на військові бази за межі радіусу дій цих ракет. За інформацією видання, попри посилені заклики України до С Ш А скасувати заборону на використання «Атакамс» на території Росії, але, як повідомляється, адміністрація Байдена не планує змінювати свою позицію. Також Американський інститут вивчення війни нарахував двісті сорок п'ять військових об'єктів на території Р Ф, які могла б уразити Україна з використанням далекобійної західної зброї. При цьому лише шістнадцять з цих об'єктів, це, а це менше десяти відсотків, є авіабази. Адже в радіусі дії «Атакамс» входять багато інших військових і воєнних об'єктів, які просто необхідно знищувати, дайте лише дозвіл.
Російські ЗМІ підрахували, що від початку року українські дрони щонайменше шістдесят чотири рази атакували нафтопереробні заводи на території Росії. Журналісти звернули увагу, що на початку року атаки відбувалися в основному на ен пе зе, які є значущими для внутрішнього ринку. Але навесні ситуація змінилася. Удари завдавалися по заводах, які виробляють продукцію для військової техніки. Останні об'єкти, які були атаковані, це і ємність для зберігання нафтопродуктів в місті Котельнич Кіровської області. До речі, російські пабліки звернули увагу, що це була вперше атакована саме Кіровська область. Також у Воронізькій області Бе Пе Ел А атакували склад із боєприпасами. Крім того, у Кам'янському районі Ростовської області після нічної атаки безпілотників почалася пожежа на нафтосховищі під назвою «Атлас Росрезерв». Тому дуже важливо надати дозвіл бити саме вглиб Росії. Я вам нагадаю, що Лондон підтримає удари ракетами Storm Shadow по цілях у Росії, проте публічно не закликає до цього. Дозвіл на далекобійні удари по ер еф підтримує не лише Велика Британія, а й Франція. Проте проти виступає США та Німеччина, оскільки вони стурбовані ризиком ескалації, так пише Financial Times. За інформацією газети, Лондон вже кілька місяців доводить Вашингтону те, що Україні треба надати цей дозвіл. І... Ну а далі до вашої уваги еф бе ер зробило нову заяву щодо замаху на Трампа. еф бе ер проаналізувало пошукові запити в інтернеті Томаса ем, Меттью Крукса, якого підозрюють в спробі вбити колишнього президента США Дональда Трампа за останніх п'ять років. Жодних мотивів зробити це не виявлено, пише Вашингтон Пост. Слідчі також не знайшли доказів, які б вказували на те, що підозрюваний виконував чиєсь замовлення, а в його крові не знайшли слідів наркотиків або алкоголю. За даними американської спецслужби, за місяць до нападу Крукс зробив понад шістдесят пошукових запитів про Трампа та чинного президента США Джо Байдена. Він також досліджував логістику мітинга Трампа в Пенсильванії. Ну, зрозуміло. Але наразі розслідування ще триває, агенти продовжують з'ясовувати інформацію щодо нападника. І, можливо, війна завершилась би вже давно, якби. Глава ем зе ес Литви заявив на зустрічі з європейськими колегами у Брюсселі, що багато країн Є С не виконують своїх зобов'язань щодо вчасного надання Україні обіцяної зброї, і це ускладнює ситуацію на фронті. Далі я вам зачитаю.
Тому я запитую, чи ми не є частиною проблеми, чи ми до цього ставимося серйозно, чи ми дійсно вживаємо заходів, щоб ці жахливі речі припинилися, наголосив він. В свою чергу глава українського ем зе ес Дмитро Кулеба також заявляв, що Київ досі не отримав частину обіцяних систем «Петріот». А тому я закликатиму всіх партнерів, які взяли на себе зобов'язання, нарешті поставити їх, зазначив міністр Литви. Ну а далі давайте поговоримо, чого чекати від енергетики взимку. На Україну взимку чекає багато випробувань, але апокаліптичного сценарію не буде, заявив глава Укренерго Володимир Кудрицький. За його словами, за температури повітря плюс два, плюс три градуси, а цілком можливо, що відключень не буде взагалі. Але от, наприклад, при мінус десяти збалансувати енергосистему буде дуже важко. Кудрицький також розповів, що Укренерго накопичило великий запас трансформаторів, тому взимку якогось апокаліптичного сценарію не буде. До речі, під час останньої масованої російської атаки по енергетиці двадцять шостого серпня від мережі відключались чотири атомні блоки. Про це Україна повідомила МАГАТЕ в офіційній ноті. Виключались блоки номер один, три та чотири на Рівненській АЕС. Також було обмежено потужність блоків на Південно-Українській АЕС. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково. До зустрічі!